Якщо туди пробігти, що там далі?
Там вихід, наверно. Бо більше виходу немає. Нема.
Ай, мене розбило.
Тебе вбило?
Да. Так я ж далеко вже був, чого мене вбило? Я не розумію.
Там павук чи що? Що то таке, блядь?
<laughs> Я пробіг спокійно.
Та його вбило, блядь.
Я спокійно пробіг, а мене вбило, блін.
Пиздец.
Я не розумію. Ну, типа, я пробіг, я бачив, що я точно пройшов цю область, а воно і там б'є теж.
Да-да-да, це вообще неочікувано.
А диви, Салем дивиться, нас там колбасить на моніторі. Диви, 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 подумає, що ще живі.
Да-да.
Диви, диви, ще й повертаємося там, типа.
Ні, ну рухаються, значить живі.
Диви, каже, рухаються, значить живі. Рухаються, значить живі.
Наблюдаю.
А він не знає, що нас там колбасить.
Да, це жесть.
Диви, там як куски м'яса, блін.
Ми щось там робимо. Думаю, що ми робимо?